Є прокуратура, є СБУ, є міліція. Я щось не так роблю, то хай ці служби приймуть якісь питання.
Конечно. Більше 2 років тому я приїжджав на цю територію, коли тут ще тривало будівництво, і робітники Закарпаття облаштовували дану територію. Приїхав я сюди тому, що отримав інформацію, що ця територія облаштовується за кошт державного Попільнянського лісгоспу, очолюваного його керівником на той момент паном Юрчуком. Сьогодні, проїжджаючи по справах, я вирішив заїхати і побачити, як тут все облаштовано. Живописне красиве місце в лісі. Ця територія належить державному лісовому фонду. Можливо, вже якимись схемами цю землю і передали в приватні руки. А потім я вам покажу, як облаштоване Попільнянське лісництво. Ви не побачите різниці. Ті самі скульптури, одним словом, та сама рука майстра. Як ви думаєте, яку суму винагороди отримав директор лісгоспу на те, що посприяв тут цьому будівництву? Ось і все. А потім нам розповідають, що в лісових господарствах немає коштів, але чомусь жоден керівник не йде займатися бізнесом, адже це і є його бізнес. От характерні споруди, вони зроблені з бетону під натуральне дерево. Такі самі в Попільнянському лісгоспі.
Наша держава має змінитись, і це означає, що на державних посадах точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд.
Хотіли б мати змогу і собі відпочивати в такій місцині. Пригадуєте, такі характерні, але це вже паспорт Попільнянського лісгоспу. Для особливих гостей. Коли свого часу, <laughs> коли я випадково приїхав на цю територію, тут сидів, закрився пан Пушкаренко, народний депутат. Однакова рука майстра, от такі от статуетки. Так, територія лісгоспу була облаштована, але вартість робіт, внутрішня безпека мала б їх перевірити, була значно завищена і для того, аби побудувати той комплекс, який вже я вам показував. Навіть паркан той самий.
Ось така вона історія часів правління пана Юрчука по Пільнянському лісгоспу. Ганебна історія. От серед такої живописної природи, подалі від людських очей, представники державної лісової сфери дбають не про загальний суспільний добробут, не про майбутнє наших з вами нащадків, а про окремих взятих осіб з туго набитими гаманцями. Цей об'єкт був побудований до війни. Чи знало про нього вище керівництво? Чи розбиралося, куди йшли державні кошти? Чи, можливо, просто розраховувалися лісом і оготівковували його в кеш? І пан Юрчук, отримавши сильних покровителів, наскільки мені відомо, вони зі столиці, далі продовжує будувати свою кар'єру в системі державного лісу. Сьогодні він керівник Баранівського лісгоспу. А Баранівський лісгосп йому потрібен всього-навсього тому, що деревопереробне виробництво, яке виготовляє піддони і паливну гранулу, номінально, по факту представником керуючого є його дружина, а взагалі безпосередньо всю організаційну роботу веде сам пан Юрчук, знаходиться в Баранівці. Цікавим способом було прилаштовано сина пана Юрчука на посаду головного лісничого Бердичівської філії ДП «Ліси України» з проекцією в майбутньому зробити його також керівником. Після смерті свого бізнес-партнера і колишнього керівника Баранівського лісгоспа пана Остодімова Юрчук почав відбирати у родини покійного Остодімова той бізнес, який колись був. Це аграрний бізнес і бізнес перевезення. Зараз справа в судах. Як ще дихається, коли Остодімов помер? А?
Я вас дуже прошу, не чіпайте Устодімова покійно.
Да, а І що буде?
Ще одне слово горбато завтра.
А родину його на що чіпаєш?
Бодай Бог вам здоров'я.
От родину Остодімова, якщо ти береш.
За Устодімова, я вам сказав.
А за родину?
За Устодімова не чіпайте, пожалуйста, не чіпайте.
За родину. А за родину? Як би він обрадувався, що ти від родини забираєш все?
Я вам сказав, не чіпайте Устодімова.
А родину на що ти чіпаєш? Наскільки це морально? Та ніяк це не морально. Це скотство. Такі от люди.
Маючи індульгенцію не піти на фронт, продовжують далі грабувати нашу країну, поки хтось лишає своє життя, проливає свою кров на фронті.